Як знайомство з в'єтнамцем я міг поміняти на чарівну ніч з трьома красунями? Але цього не сталося, тому що my English so bad. Отож, сідайте уважно, запарюйте чайок, я би сказав, але історія не така довга, тому можете просто слухати. Значить, гуляю по пляжі, бачу трьох гарних дівчат. Одна з них махає мені привіт, і я такий: "Щас прийду, почекай". Я пішов, взяв окуляри. Е, от тому що сонце дуже сильно разило і їхня краса. Вертаюся назад і бачу, з ними стоїть в'єтнамець. І він в них щось просить. Я підходжу знайомитися, звісно, не до них, а до в'єтнамця, кажу: "Братан, what is problem?" А він мені такий: "No problem, give me money". Я кажу: "Honey, no money". Коротше, він до них приставав, я його, ну, роз... це, що він пішов, і, значить, починається процес знайомства. Я такий: "Where you from?" "From England. And I must speak там my English so bad and I". Я пробував зв'язати два слова, замість них виходило три слова, вони чотири не розуміли, і я розумів, що це все йде в нікуди. Google перекладача поруч не було, тому що айфончик я лишив свій отут. І я сказав: "Have a nice day, bye bye, my dear". Отакий ефект відкладеної мотивації вивчення англійської мови. Тому вчіть, поки не пізно, бо потім буде рано. На зв'язку був Юрій Довган. Залишаємось.